Вітаємо гімнасток на чемпіонаті Київської області. Слово надається очільнику управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації Андрій Михальчук.
Доброго дня! Від імені Київської обласної державної адміністрації щиро вітаю з офіційним відкриттям чемпіонату Київської області з художньої гімнастики. Для мене дуже приємно бачити таку велику кількість юних спортсменок, які приїхали, щоб продемонструвати свої спортивні майстерність, свої вміння та навички. Бажаю кожному з вас вдалого виступу, нехай переможе найсильніша. Ну і, звісно, дякуємо нашим Збройним силам України за можливість проведення таких спортивних заходів. Слава Україні!
А тепер переходимо до параду нагородження гімнастки дві тисячі шістнадцятого року народження. Організатори вирішили нагородити гімнасток за окремими видами. За сміливість і вправу з м'ячем за перше місце нагороджується Єгорова Олександра. Другою стала Бірюкова Ангеліна. Вітаємо спортсменок! Нагородження проводить головний тренер збірної команди Київської області, президент Федерації художньої гімнастики Київської області, заслужений тренер України Гавренко Лариса, суддя національної категорії, тренер спортліцею Краєвська Інна, очільник управління молоді та спорту Андрій Михальчук. Вітаємо спортсменок, можете займати свої місця. дві тисячі шістнадцятий рік народження. Вправа з обручем за перше місце нагороджується Кравченко Любов, Комендатова Анастасія та Панасюк Іванна. Друге місце розділили Галич Ольга та Саричева Єва. Третьою стала Форостянко Мія.
Вітаємо спортсменок, а також хочемо привітати Фоменко Єву, Гаєнко Анну, Єфіменко Єлізавету, Сізик Алісію. Гімнастки, запрошуємо вас, ставайте біля п'єдесталу. Фоменко Єва, Єфіменко Єлізавета, Сізик Алісія, Майданюк Анна, Карпилянська Еліна, Бутакова Емілія, Тернавська Віталіна, Шостак Єлизавета, Борисенко Софія, Місюра Мілана, Перунова Варвара, Шевченко Артеміса, Лутфуліна Любов, Половко Злата та Білохвост Вікторія. Вітаємо гімнасток з участю у чемпіонаті Київської області. Гімнастки нагороджуються медалями і грамотами від обласної державної адміністрації, а також призами від організаторів. За перше місце спортсменки нагороджуються спонсорським призом від магазину «Леопард». Вітаємо гімнасток! Посміхаємось, фото на пам'ять. І можете займати свої місця. дві тисячі п'ятнадцятий рік народження. Перше місце розділили дві гімнастки – Денисенко Дар'я та Медвідь Еріка. Друге місце посіли також дві спортсменки – Фещенко Заріна та Малинка Вероніка. Третьою стала Лисечко Валерія. За участь нагороджується Улько Єлизавета, Посипайко Варвара, Єрещенко Марія, Броварь Валерія, Литвин Мар'яна, Пискун Олександра, Данилюк Діана, Підопригора Кіра, Антипенко Кіра, Мінялук Софія, Посукан Соломія, Литвин Кіра, Кузуб Аріна, Мороз Катерина та Зеленко Аріна. Вітаємо спортсменок, пам'ятне фото. І можете займати свої місця.
Переходимо до нагородження гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження. Перше місце посіла Диченко Стефанія. Друге місце розділили три спортсменки: Бульба Дар'я, Опря Соломія та Горбач Яна. Третє місце посіла Шелест Софія. За участь нагороджується Артюхова Марія, Бовтрук Аурелія, Литвиненко Варвара, Швець Вікторія, Черкашина Софія, Швидка Аріна, Грицкевич Софія, Павлик Валерія, Панченко Марія, Тодорова Анастасія, Тарасюк Поліна, Анікіна Вікторія, Зубенко Марія, Ковриженко Мілена, Мерзлова Мелана, Луценко Вікторія. Вітаємо спортсменок! Посміхаємось, фото на пам'ять. І можете займати свої місця. На цьому парад нагородження оголошується завершеним. Вітаємо спортсменок. Увага, парад на вихід, кроком руш.